Криптони, усім привіт, усіх вітаю. Сьогодні у нас двадцять друге грудня, ціна біткоїну вісімдесят дев'ять тисяч триста доларів. І, власне, сьогодні хотів би поділитися своїми торговими, так скажемо, сетапами по біткоїну та ефіріуму, своєю думкою по цьому ринку, та також поділитися позитивними новинами з приводу наших попередніх угод. Якщо ви не розумієте, про які угоди, то можете подивитись попередні відеоролики або зайти в телеграм-канал. Тут я а, давав свої торгові сетапи. А, ось точний сетап з точними тейк-профітами, тобто на ось цьому рівні ми заходили в лонгову позицію. А, потім два рази забрали ось цей а, рівень вісімдесят дев'ять тисяч, да, тобто ми а, спочатку, давайте покажу на графіку, як це було. Спочатку ось можна побачити тінь, у нас просто а, забрало цю позицію по take profit, ну, take profit забрав цю позицію на вісімдесят дев'ять. Далі ми ще раз відкатились. На цьому рівні я сказав, що а, добирайте з цієї ліквідності, яка у вас з'явилась з першого take profit, а, ще позиції, тому що будемо знову пробивати цей рівень. Власне, так і сталося. Сьогодні зранку ми забрали ще один а, тейк у нас на рівні вісімдесят дев'ять тисяч і далі навіть дійшли до дев'яноста тисяч чотириста, а, тим самим забрали ще й другий take profit. А, прикольно вийшло, що, а, ну, як я намалював таким, ну, досить смішним графіком, да, тобто вгору, трошки вниз, знову вгору до другого take profit. Власне, так і сталося. Перший take profit ми забрали два рази, і другий take profit на рівні дев'яносто тисяч ми забрали а, ще один раз. І, власне, зараз ще трошки відкатилися, але ми не випали з а, цієї зони опору. Да, тобто оцей, ну, ось цей канал, який у нас там сформувався а, декілька днів тому, від якого ми торгували і а, наші, ну, як від зони підтримки, наші лонгові угоди також. А зараз багато хто думає, що це а, зона опору і те, що ми зараз повернемося знову на рівень вісімдесят п'ять п'ятсот, але я в цей сценарій не вірю, тому що а, у нас не мо-, не може бути просто посеред а, ну, основного каналу якоїсь іншої зони підтримки або зони супротиву, і це просто маркетмейкер якби фейкову цю зону вимальовує, щоб а, накопичувати побільше а, лі-, лімітних ордерів, щоб накопичувати побільше ліквідацій на ось цих рівнях та а, щоб ось ці рівні нам виступили як додаткове таке паливо, щоб пробити рівень дев'яносто три триста, а, власне, де стоїть наш четвертий take profit. А, тому зараз просто рекомендую знову ж таки трошки добрати позиції, тобто у нас забралась ліквідність з другого take profit, просто усю ліквідність, там приблизно ми двадцять відсотків зазвичай ставимо, тобто навіть двадцять п'ять відсотків. І а, просто цю ліквідність, а, ну, перезайти на цю ж ліквідність на цьому рівні. В принципі, зараз непогана ціна. А, можна ще трошки дочекатися, можливо, знову ж таки буде такий фейковий пробой до ось цього рівня вісімдесят вісім. Тоді буде взагалі чудово, що ми зможемо знову ж таки вже третій раз Піднятися до цього рівня і ще раз там забрати там десь півтора відсотки чистими виходить зазвичай десь, ну, да, один і два, там півтора відсотки можна забирати спокійно з цієї угоди. Тому, в принципі, по біткоїну такий лонговий настрій. Якщо трошки відкатимось, то навпаки чудово. Не думаю, що ми будемо пробувати ось цей рівень, тобто ну, не ось цей рівень, а ось цей рівень на вісімдесят вісім. Скоріше за все, будемо просто від нього відштовхуватись, якщо взагалі туди прийдемо. Як на мене, ми а, взагалі повинні зараз просто з цього каналу а, виск... ну, вискок... випригувати та йти одразу на дев'яносто три двісті. А це що стосовно біткоїну. А, більш детально розповідав в попередніх відео, тому кому цікаво там за цей канал дізнатись, там ще з якісь зони, можете переглянути попереднє відео. По ефіріуму, яка у нас тут ситуація? А, так, давайте відкриємо. А, по-перше, який момент хотів би підмітити, давайте зараз єдине вимкну ці лінії, щоб вони не заважали. І ось цю в тому числі. Можна помітити, що починаючи з, це у нас чотиригодинний таймфрейм, починаючи з десятого грудня у нас а, створилась така драбина, да, так, ну, такі сходи, а, по яким ми торгували. Тобто можна побачити, що... Так, зараз я а, візьму toolbrush. А, можна побачити, що тут у нас був а, максимум на три, ну, якщо брати тінь, то три чотириста сімдесят, після чого ми а, обновили наш low, да, сходили на три сто, далі знову ж таки трохи піднялися, але цей максимум а, нижче, ніж попередній. Знову, знову ж таки перебили наш попередній мінімум. Знову ж таки, далі пройшли трошки, а наступний наш максимум був нижче, ніж попередній. Те ж саме з о, попереднім мінімумом, да, і як сходинки, такі, ну, ми ось в такому, а, в такому каналі рухались. На годинному таймфреймі це буде а, трохи чіткіше видно. Тобто ось можна побачити, як, ну, просто як сходи. Потім знову ж таки ми а, повернулися сюди, знову ж таки відкатилися, тобто наш максимум нижче, ніж попередній, потім знову ж таки наш мінімум нижче, ніж попередній. Але нещодавно, тобто там, ну, два дні тому, ми а, ось цим рухом, да, скільки це у нас було, ось цим рухом на вісім відсотків майже, зламали цей тренд, да, такі, ну, такої драбини, таких сходинок. І зараз а, ну, у нас пішла тут зона накопичення, да, тобто можна побачити, що ми просто нач... ну, пройшла якась консолідація, після якої ми вже почали вискакувати та а, вже дали з нижчих відміток майже там чотири відсотки. Ну, зараз відкотились три відсотки чистими. Тому для мене досить очевидно, що зламався цей тренд на, ну, на знищення ціни. І зараз ми будемо також відскакувати. Зараз, можливо, тут буде ще якась консолідація, яка як, якби створить нам ліквідність для подальшого руху. Також ще такий цікавий сигнал на те, що ми зараз в такому аптренді, це а, наші попередні мінімуми. А, ну, на годинному таймфреймі це також можна помітити, те, що двадцятого листопада у нас була ціна дві тисячі шістсот сорок, це наш попередній мінімум. Нижче ми не, не ходили по ефіріуму. Далі у нас була ціна дві тисячі сімсот двадцять, ну ось це рівень. Далі у нас ціна дві тисячі сімсот шістдесят, тобто ось ці, ось ці мінімуми, вони а, ну, зростають, тобто вони становляться всі, все вище та вище. Тому для мене вкрай очевидно, що ось ця зона для нас буде наступною підтримкою, якщо ми будемо провалюватись. А якщо ми не будемо провалюватись, тобто оця структура сход у нас вже, по суті, зламалася, скоріш за все, ми навіть не будемо ретестити цей рівень, а одразу ж таки підемо вже на наступні наші рівні. І якраз таки тут можна вімкнути ось ці, ось ці рей, да, ці прямі. І побачити, що наступний у нас рівень – це у нас приблизно триста сімдесят, і від, від нинішніх відміток це приблизно ще п'ять відсотків чистого руху. А взагалі можна спокійно очікувати те, що ми під кінець січня, як біткоін буде йти там на приблизно на сто тисяч, точно так же ми по ефіру, по ефіріуму підемо до верхніх е, границь нашого такого глобального каналу, це плюс двадцять сім відсотків. Давайте зараз покажу, що за канал. Е, Я думаю, на week таймфреймі краще показати. Так, тобто ось починаючи ще з двадцять першого року у нас сформувався такий канал, це, ну, йому вже майже п'ять років цьому каналу. І, як ви можете помітити, ми в рамках цього каналу увесь час торгувались, трошки за нього виходили, коли у нас був А Т Х, да, коли ми перебивали наш максимум. До речі, ще один такий момент з приводу біткоїну. Якщо біткоін в двадцять першому році там максимум був, ну, майже сімдесят тисяч, да, так, місячний це занадто, week таймфрейм. Тобто максимум він був сімдесят тисяч, і в принципі видно, що у нас такий аптренд зараз йде, навіть, ну, навіть незважаючи на цей рух. Тобто у нас ми ще не перебили цей мінімум і навряд чи його переб'ємо. Тут у нас була ціна сімдесят тисяч, да? По ефіріуму у нас була ціна чотири тисячі вісімсот, і на новому нашому А Т Х була ціна чотири тисячі дев'ятсот, ну майже, просто майже немає різниці. А, тому ефіріум, якщо порівнюючи з біткоїном, зараз дуже недооцінений, і на наступний альтсезон а, прям дуже важливо накопичувати ефіріум, ну, тому що а, порівнюючи з біткоїном, знову ж таки, Тут дуже багато потенціалу для росту. Минулий раз ми за наш, так скажемо, альтсезон, ну, насправді ще у нас не починався альтсезон, у нас крайній альтсезон був у двадцять першому році. Так, за минулий раз ми дали дві тисячі сімсот відсотків. І, ну, якщо зараз ми просто хоча б якось, ну, хоча б повернемось на наші відмітки, це ще буде вісімдесят, ну, сімдесят відсотків, але, скоріш за все, ми будемо перебувати ось ці два хаї, і, ну, там, по ефіру спокійно, насправді, можна очікувати вісім тисяч, про це розповідав в одному з попередніх відео, можливо, трошки пізніше ще повторюся, зараз не хочу на це втрачати час. По ефіру хотів показати ще один момент з оцими сходами, які можна помітити так, на денному таймфреймі, зараз подгрузить. На денному таймфреймі ще десь в, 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 в червні цього року бачив точно таку ж саму структуру, тобто, давайте єдиний момент, чотири години хоча б вимкнемо, а то воно так погано видно. А, так, давайте зараз перейдемо сюди. Хочу показати, як працює ця структура з сходами і що у нас а, стається після злому цього тренду. Да? Ось можна помітити щось подібне, ось можна помітити, це у нас fourteenth of August. Тобто точно така ж структура, точно так же у нас тут попередній хай вище, ніж ну, наступний хай, і те ж саме з нижніми відмітками. Тобто вони зменшуються, хаї також зменшуються. І можна побачити, як ця точно така ж сама структура відпрацьовувала, відпрацьовувала. Далі злом тренду, яка, ну, якийсь невеличкий відскок, якась невеличка, ну, накопичення з невеличкою корекцією. І далі одразу просто двома свічками, це у нас чотири години таймфрейм, тобто це буквально за вісім годин у нас рух аж на скільки? Аж на п'ятнадцять відсотків за вісім годин. Тому, щоб, ну, щоб не пропустити такий же самий імпульсивний рух, краще, ну, найкраща стратегія – це прямо зараз почати накопичувати ефіріум. Насправді можна навіть зараз побачити, що, ну, супер схожий графік. Щоб нам повторити його, нам потрібно буквально трошки зараз відкатитися вниз і, можна сказати, від цієї зони а, підтримки просто прострілювати на, ну, там у нас було п'ятнадцять відсотків, да? Якщо зараз взяти, то можна сказати, до ось цього рівня три триста шістдесят також буде, а, по суті, п'ятнадцять відсотків, і якраз у нас а, ця фігура зазвичай перебуває або повертається на рівень а, початку ось цієї драбини, ось цих сход. А, в принципі, це те, що хотів розказати по біткоїну, по ефіріуму. Також у нас починає відпрацьовувати Solana. В минулому відео розповідав про а, цікавий паттерн, вже дала плюс чотири відсотки, хоча насправді цей паттерн ще не почав а, відігравати, тому хто ще не зайшов в позиції, краще зайти. Можливо, навіть буде невеличкий відкат, а, я не сумніваюсь, в принципі, тут, до речі, можна також побачити цю Ну, трошки схожу а, ситуацію, як у нас з ефіріумом, хоча її буде краще видно на чотирьохгодинному таймфреймі чи на денному таймфреймі. Ну, тут у нас о, вимальовується о, бича дивергенція, в минулому відео розповів, розповідав про неї, тому на перспективу на двадцять шостий рік Solana виглядає дуже-дуже цікаво. В принципі, це все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на YouTube канал, підписуйтесь на Telegram канал і на зв'язку.